Всім привіт! В даному відео, як ви вже здогадались з назви, ми поговоримо про принцип дії насоса прискорювача на карбюраторі Солекс. Ось таку примітивну простеньку схему я намалював. Креслити я не вмію, але малювати, на щастя, вмію, тому ось так в мене вийшло. Якби мені хтось спочатку такі схемки малював і все отак розжовував, то було б значно легше. На ось цій схемі зображено насос-прискорювач карбюратора Солекс. Давайте по порядку, по схемі поясню, що де намальовано, як я і вже говорив. Ось це в нас такі носики прискорювального насосу, це чисто, щоб було зрозуміло. Це в нас клапан, який знаходиться в самих носиках, ось така кулька, і клапан, який знаходиться під носиками, так як він дуже важливий, а багато людей навіть не знають про його існування, так як вони самі писали це мені в коментарях. У нас в прискорювача два клапани. Ось це у нас мембрана, ось тут пружинка, ну ось тут вже зрозуміло по малюнку, що це важіль прискорювача і кулачок звичний, всі зразу, я думаю, його впізнали, стоїть на вісі заслонки першої камери. Ось це в нас зображено, що тут у нас бензин, це в нас канал йде в поплавкову. Коли ми натискаємо на педаль газу, важіль тисне на мембрану. Прискорювач не прокачаний, у нас створюється ось тут повітря, воно просто через носики виходить. Весь процес вже починається, коли ми відпускаємо педаль газу, мембрана йде в нас в ось цю сторону, і ось тут створюється розрідження. Тобто в прискорювачі створюється розрідження, ось цю кульку розрідженням притягує донизу, носика прискорювального насосу у нас канал закрився, а ось цю кульку, тобто клапан, який знаходиться під носиками, підтягує розрідженням доверху, тим самим відкриває цей клапан і розрідження затягує з поплавкової камери паливо безпосередньо вже в насос прискорювач. Паливо заходить в порожнину мембрани і вже процес роботи відбувається, коли ми наступний раз натискаємо. Насос прискорювач у нас вже прокачаний. І виходить це паливо, яке в нас ось тут є в порожнині, де знаходиться мембрана. Ось у нас ця порожнина на самому карбюраторі. Воно стискається і повертається назад ось сюди. І тут вже відбувається наступний момент. Тиском палива кульку на нижньому клапані притискає донизу, тим самим закриває канал, щоб паливо назад не повернулося в поплавкову. І вже тут паливо під тиском піднімає кульку, яка знаходиться в нас в носиках прискорювального насосу, і в нас відбувається один струмінь і другий з носиків прискорювального насосу. Абсолютно примітивний механізм, тобто в карбюраторі абсолютно нічого важкого немає. Одні кажуть, так, там нічого важкого, другі кажуть, вже немає майстрів, які розуміються на них, але по факту тут реально нема в чому розумітися. Це, ну, простий, древній, кам'яного віку механізм, але чомусь, ну, вже в двадцять шостому майже році люди все рівно не знають, як воно працює. Ну, скоріше всього, так і не дізн... ну, через те, що це вже не потрібно, але судячи з тої кількості людей, яким потрібно чи карбюратор, чи ремонт, то карбюраторних машин дуже сильно багато. Це все вже знімалося роками, це все показували, але ж просять все показати все рівно. Тим більше люди люблять дивитися, наприклад, когось, е, хто їм ближче до душі, а когось слухати не хочуть. Тому я просто цю всю інформацію, яка вже роками говорилась, яка роками показувалась, припідношу вже від себе, може комусь мої пояснення будуть більш зрозуміліші, чим когось другого. Ну і закріпимо ще раз інформацію. Я якби до відео не готуюся, от це тільки підготувався, намалювавши цю схему. Тому в голові воно якось все зрозуміло, все гарно, але коли починаєш говорити, то трішки важко. Але все рівно показую і розказую ще раз. Коли натискаємо насос, у нас пустий, натискаємо на педаль газу, кулачок тисне своїм профілем на важіль, важіль натискає на мембрану, мембрана витісняє з насоса прискорювача повітря через носики прискорювального насосу, так як у нас коли створюється тут тиск, чи палива, чи повітря, то кульки у нас одну притискає сюди, другу сюди. Тут закрито, тут відкрито. Повітря витісняє через носики, і вже коли мембрана йде назад, створюється розрідження, розрідження піднімає цю кульку і опускає цю кульку, затягує паливо з поплавкової камери в ось цю зону, потім воно потрапляє сюди, і весь цей процес повторюється, стільки раз ви качаєте педалі, стільки цей процес повторюється. Тому це все дуже важливо, особливо в тому випадку, коли у вас проблеми з прискорювачем, у вас провали. Що ж мені зробити, що мені зробити? Щоб щось зробити, треба розуміти, як воно працює. Тому я й показую, як це працює. Важливий дуже сильно нижній клапан. Тобто, якщо ми заберемо ось цю кульку з носиків прискорювального насосу, Прискорювач все рівно буде працювати. Ну, некоректно, а ось цей клапан дуже-дуже сильно важливий. Якщо він буде не герметичний, то на моменті, коли ми витісняємо з камери паливо, паливо буде піднімати цю кульку і пропускати ще тут. І якась кількість палива буде назад в поплавкову повертатися, і струмінь буде звідси дуже в'ялим, бо тиск буде скидатися нижнім клапаном. Тому клапан цей повинен завжди бути щільним, завжди бути чистим і завжди працювати. Як перевірити, чи тримає клапан? Ну, наприклад, беремо карбюратор, прокачуємо прискорювач, коли різко натискаємо на газ, дивимось, ось там є, зараз ближче покажу, ось такий маленький отвір. Через цей отвір, це ось ось цей. Ось він тут зображений. Через цей отвір відбувається забір палива в прискорювач з поплавкової камери. Якщо клапан не герметичний, при різкому натисканні на газ відбувається спрацьовування насоса прискорювача, і ми просто побачимо, як в поплавкову повертає назад паливо. Це клапан не герметичний. В більшості випадків його можна просто добряче продути, щоб сміття звідти все вилетіло. І він буде щільним. Зараз я ще покажу, як він виглядає. Трішки про його будову покажемо, і в принципі на цьому буде все. Ось у нас цей клапан. Ось так він виглядає. Він побудований точно таким самим чином, як на носиках прискорювального насосу. Ось цих. У нас там є кулька. Але на відміну від носиків, кулька і ось тут зверху ще над нею такий циліндрик. Ну, працює точно по тому самому принципу. Тому розбирати там щось показувати якби не буду. По принципу працює у нас клапан туди дуй, назад не дуй. Ось ми дістаємо носики прискорювального насосу. Ось зображено ось цей клапан, кулька, і ось кулька. Тобто це у нас відбувається ось так. І ось цей клапан. Так взагалі з запчастинами супер. Зрозуміло, просто супер. Ось це у нас насос-прискорювач. Так він працює. Ось ніжка у нас ця з кришкою. Ось мембранка. І ось там в шахті ми бачимо ось цей клапан, який в нас ось. Я думаю, простіше вже немає куди пояснити. І людина, яка зовсім не розуміла, як і що до чого працює, після цього відео абсолютно все зрозуміє, зможе собі все відремонтувати і подякує мені обов'язково в коментарях. Напише коментар, чи йому це було корисно, чи не було.
Тому всім дякую за увагу, всім дякую, хто це все додивився до кінця, всім дякую, хто послухав. Пишіть коментарі, пишіть свою думку, ставте лайк, можете дизлайк поставити. Всім дякую за увагу, всім до побачення.